Панство, вельми шановне панство, сьогодні буде такий коротенький ролик. В попередньому відео я говорив про те, що я маю теребити кукурузу, відділяти насіння від качана. Ну і сьогодні покажу, там запитували десь колись, чим я відділяю насіння від качана. Зараз я покажу, чим я відділяю насіння від качана. Пішли відділяти насіння кукурузи від качана. Тарабарьку, тарабаньку зробив ще дедушка, ще наш дедушка. Ну, звичайно, не без, не без моєї участі, не без моєї допомоги. А ось таке чудо техніки. Дивився я в інтернеті, там в Ютубі є дуже багато, дуже багато є всяких варіантів. Це таке просте, бачите, тут палець пролазить, деколи не добре, що воно так дуже широко, бо маленький качан, а тут ще он такі є ці. Ну, з чого було, з того і зліпили. Але свою роботу воно робить. То я думав собі переробити, щось там придумати. Ну, поки що робить. Он тут був двигун від пральної машинки. Тут прямо на валі трубочка розпилена. Он болт уже відкрутився, десь тут гайка відкрутилася, хочу вже втекти від мене. Ну, але тримає хомут. Ну, дивіться. Відерко. Вилетів болт зараз. Все. Так. Того воно, того воно стало. Все ж таки вилетів болт. Зараз ми там щось придумаємо. Хомут то тримає, аби воно його не роздявило, але болтик вилетів. Так, болтик, нема болтик. Де?
Ну, той маленький?
Та.
Ага.
А це гаєчка, так, а ще болтик треба.
Ага. А це якась така пімпочка.
Це пімпочка. Десь болтик уже полетів в, у теплі краї, так.
То такий підтугай.
Такий довгенький. Ну, зараз я піду болтик принесу. А воно його перетрощить, але то нічого, поки що піде, потягне. Ми тако ще зробимо. Це закрутимо.
Це ще треба переробити на нормальний вал, на то все. Але постійно, тимчасово, постійно, знаєте, як воно, як воно буває. Коли собі щось запланував, хочеш зробити краще, а воно працює, та й нехай собі працює. Я не є такий перфекціоніст, що в мене все має грати. Он кругом хламу. Там хтось там писав, якийсь такий дуже розумний, якийсь пшик, чи як він там, пшік, чи пешик, чи псік, я щось не можу згадати. Чи пшуньки якісь. Що, о, ти би спочатку, ви би спочатку е, робили порядки кругом, а потім би вже знімав, показував. Та я пішов робити порядки десь там в бані, десь там щось десь там він робить. А я не, не заморочуюся. Ну, поки що побуде він. Добре, їдемо далі. Інколи може в чоло дати. Ну, таке буває теж.
Може відти вилетіти і дати. Треба робити таку чух-чух. Таку вверх вниз. І тут мішок. А якщо довго чекати, воно набиває там того сміття. Але зато вибиває все, вимолочує.
Е, болтик на місці. Розкрутився. Треба чимось його тут зафіксувати. Треба трошки товстіший болтик дати. А що по цьому? Та з тачки кукурузи сорок літровий кастрюль цей зерна. Це не сама така якісна кукуруза, там та гарна, що ми везли, то буде найбільше. Воно не влізе в цю каструлю. А з цих брачків, то отаке от воно. Добре, збираємо це в мішок. І все. І поки що мені вистачить. Тому буду ще. Тримай. Ну, дивіться. Треба, хотів, щоб треба удосконалити. Аби удосконалити, треба, тут ні центрів нема, тут нічого. Все робилося на коліні. Там стоїть підшипник, просто забитий. У підшипник іде вал. Це все витягується, розбирається в шість секунд. Тут можна поставити нормальний корпус, нормальний вал, двигун, можна через шків. Ну, коротше, можна все. Але працюєте і працюєте, я не заморочуюся, вам собі тако натереблю мішочок. Та й все, та й хватай. Отаке відео. Не забуваємо, що вас дивиться вісімдесят відсотків непідписаних. Обов'язково, якщо не важко, підписатися, за що вам дуже вдячний. Дзвіночок, пальчик або туди, або сюди, або сюди, або туди. Як вам тут виходить, коментар. І буде далі контент. Все, що від вас вимагається, це підписатися, натиснути дзвіночок, повторююся, прокоментувати. Ну і, звичайно, поставити лайк. Лайк, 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 лайк. <laughs> А за це вам бажаю гарного, мирного дня. Всього, чого ви собі бажаєте, здоров'я, миру, добра, злагоди. Завжди залишайтеся людьми. До зустрічі, панство. А так відділяються зерна кукурузи від качанів. <laughs>